Друзі, всіх вітаю на каналі klim_textile. Сьогодні буде відеоогляд на ще один вид літньої легенької ковдри від фірми ОДА, виробник Україна, Хмельницький. В трьох розмірах йде дана ковдра. Застьобується на змієчку чехол ось такий гарний. Він з ручкою, дуже красиво виглядає. І зараз я розстелю, покажу, як вона виглядає, ця ковдрочка на дивані, і все вам про неї розкажу. Ось так виглядає це одіяло в розстеленому вигляді. Воно двокольорове, з однієї сторони така ось світленька тканинка, з іншої коричнева темна, але маю в наявності і просто однотонні. Тут ще, бачите, такий гарний потаємний малюночок йде. Він блищить, до речі, при штучному освітленні. Також повністю буде оверлочена ось таким ось чином. І простьобано по всьому периметру одіялка хвильками. Це зроблено для того, тому що всередині одіяла йде наповнювач 50% бавовна, 50% поліефірне волокно. Хоч саме одіяло йде і не товсте, тоненьке, воно сезонність літо і весна має, але все одно є така ось прослоєчка. Це одіялко йде в трьох розмірах. Півтора спальне 155 на 215, ціна 635 гривень, двоспальне 175 на 215, ціна 675 гривень і євро 200 на 215, ціна 755 гривень. Яке пакування ви бачили на початку відео, я вам показувала. Також більше асортименту ви можете побачити, перейшовши до мене на сторіночку в інстаграмі klim_textile, посилання на яку є закріплено в шапці профіля. Також буду рада всім за лайки, за подобайки, за коментарі і обов'язково підписку. Пишіть, які б наступні відеоогляди ви хотіли побачити ще, я їх обов'язково зроблю. Ще зараз переверну на іншу сторону і покажу, як виглядає одіялко з цієї з коричневої, з темної сторони. Ось так виглядає це одіялко з другої сторони, з темнішої. Мені дуже подобається оцей потаємний малюночок, як він виблискує на сонечку. Тканинка чохла, до речі, мікрофібра, вона не кошлатиться, не ліняє. Одіяло можна прати в машинці, воно не займає багато місця і швидко сохне. Переходьте до мене на сторіночку в Інстаграм, там ви можете знайти ще більше асортименту текстилю. Я всім вдячна за відеоогляд, підписуйтесь.